Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Колись у весняному лісі на краю казкового села стояла чарівна хатинка, прикрашена самоцвітами та різьбою. У ній жила родина із лисичок. Мама Лісана, її маленький син Лісик. Зима тільки-но відступила, і сонечко почало прогрівати, розтоплюючи останній сніг. Лісик, ще зовсім юний і допитливий, вперше побачив, як з-під снігу визирають перші весняні квіти. «Мамо, а чому сніг відступає і стає так тепло?» – запитав він, зачудливо спостерігаючи, як сонячні промені торкаються дерева. «Це весна, синку», – усміхнулася Лісана. «Весна буде усе навколо, навіть наша хатинка ніби оживає, коли пташки пролітають і своїм співом заповнюють ліс». Лісик підбіг до хатинки і побачив, що на її даху вже зібралася ціла компанія горобців і синичок, які весело щебетали. «А що ми можемо зробити для весни?» – запитав Лісик. «Хм, весна любить, коли ми допомагаємо природі прокидатися. Може, спробуємо зробити щось корисне?» – замислилася мама. «Давай приберемо гілки на галявині і посадимо перші квіти біля хатинки, щоб усі знали, що весна вже тут», – з ентузіазмом запропонував Лісик. І тут до них підійшов мудрий птах Дрозд, що прилетів із далекого краю. «А чи не могли б ви допомогти весні ще більше? Є одна таємниця в лісі, яку відкриє лише той, хто зможе побачити красу в найпростішому». «А яка це таємниця?» – в один голос вигукнули Лісана і Лісик. Дрозд посміхнувся і пролетів у глиб лісу, залишивши загадкову підказку. Знайдіть місце, де тіні танцюють, і весняна пісня звучить найгучніше. Що ж, Лісик і його мама вирішили негайно вирушити на пошуки. Але куди саме їм йти? Лісик і Лісана вирушили слідом за птахом. Ліс наповнювався новими звуками. Весняні каплі дзвеніли, пташки співали, а вітер лагідно шепотів на верхівках дерев. Маленький Лісик, уважно роздивляючись все навколо, шукаючи підказки. «Мамо, а що він мав на увазі, коли сказав про тіні, що танцюють?» – допитувався Лісик. «Можливо, це тіні дерев, які коливаються під сонячним промінням?» – припустила Лісана. Треба уважно дивитися навколо. Раптом вони побачили зайчика, який копався в землі біля великого пня.
Помітивши їх, зайчик привітно махнув лапкою. Куди це ви йдете? Запитав він. Ми шукаємо місце, де тіні танцюють і звучить весняна пісня, відповів Лісик. Зайчик задумався і сказав: Я бачив щось схоже біля старого дуба. Там сонячне проміння пробивається крізь гілки й утворює чарівні візерунки на землі. І птахи завжди співають там найголосніше. Може, це те місце, яке ви шукали? Дякуємо, зайчику, вигукнув Лісик. Вони вирушили до дуба і незабаром опинилися на галявині, де дерева кидали довгі хиткі тіні, а пташині трелі заповнювали повітря. Тут, у центрі галявини, стояв старий дуб, що розкинув свої гілки над маленьким струмочком. Тіні танцюють, пісня звучить. Думаю, ми на місці, прошепотіла Лісана. Але що тут за таємниця? Запитав Лісик. Раптом із дупла дуба почувся шурхіт, і на гілку виліз їжачок із мішечком за плечима. Він уважно подивився на них і сказав: Ви шукаєте весняну таємницю? Щоб її відкрити, вам треба допомогти природі пробудитися. Тут, у мішечку, є чарівне насіння квітів. Посадіть їх навколо дуба, і ви побачите щось неймовірне. Лісик радісно стрибнув до їжачка і узяв насіння. Вони з мамою взялися саджати його довкола дуба, поливаючи струмковою водою. Але коли вони закінчили, дуб почав тихо шелестіти, ніби дякуючи їм, і відразу з-під землі почали пробиватися тендітні зелені паростки. А що буде далі? Здивовано запитав Лісик. Це лише початок, усміхнувся їжачок. Квіти розквітнуть, і навколо зберуться всі мешканці лісу. Але є ще одна весняна таємниця, яку вам треба відшукати. Лісик завмер, почувши слова їжачка. Він нетерпляче зазирнув у хитрі блискучі очі. Що це за нова таємниця? Скажіть нам, не витримав він. А ось це лише підказка для уважних, відповів їжачок, хитро посміхаючись. Вона схована в найяскравішій зірці весняного неба. І тільки той, хто дивиться серцем, може знайти її. Зірка? Але ж на небі зараз день. Як ми її побачимо? Засумував Лісик. Їжачок не відповів, він тільки махнув лапкою і сховався у своєму дуплі. Ну, ми ж не здамося, звернулася Лісана до сина. Весна завжди сповнена загадок. Якщо зірку не видно вдень, можливо, вона схована не на небі. Лісик задумався. Його погляд упав на маленький струмок, який дзюркотів поруч з дубом. У воді щось відбивалося, блищало і переливалося на сонці. Мамо, поглянь, у струмку щось сяє. Можливо, це та зірка?
Вони обережно підійшли ближче, у воді лежав гладенький камінчик, який світився, ніби зберігав у собі світло сонця. Лісик обережно взяв його в лапки і відразу почув тихий мелодійний голос. Дякую, що знайшли мене. Я весняна зірка, я пробуджую природу після довгого сну. Але цього року мені було важко. Завдяки вашій допомозі ліс знову оживе. Камінчик став теплим у лапках лісика і раптом випустив навколо себе легке сяйво, яке охопило всю галявину. Трава стала яскравішою, квіти почали розпускатися, а дерева зашелестіли новим молодим листям. Це так красиво, захоплено вигукнув лісик. Але ви виконали лише половину завдання, знову почувся голос зірки. Тепер ви маєте донести мене до одного дуже важливого місця. Там, де найдовший промінь сонця торкається землі. Весна чекає на вас із останнім випробуванням. Лісик і Лісана поглянули одне на одного. Їм стало цікаво, що ж це за місце, яке випробування на них чекає. Лісик і Лісана вирушили далі. Вони йшли крізь весняний ліс, усе більше помічаючи, як природа прокидається. Квіти починали розпускатися, а на деревах з'являлися молоді зелені листочки. Лісик уважно шукав місце, куди, за словами зірки, падає найдовший промінь сонця. Вони дійшли до галявини, на якій стояв величезний камінь, покритий мохом. Сонце вже схилялося до заходу, і його промінь яскраво освітлював вершину каменя. Це тут, вигукнув Лісик, ось де найдовший промінь торкається землі. Лісана кивнула, і Лісик обережно поклав весняну зірку на вершину каменя. Як тільки він це зробив, зірка засвітилася ще яскравіше. Її сяйво розливалося по всій галявині, і раптом перед ними з'явилася чарівна постать – весна. Її сукня переливалася всіма кольорами квітів, а волосся нагадувало легкі хмари. Вона усміхнулася до Лісика і Лісани. Ви виконали всі завдання і допомогли мені прокинутися. Завдяки вашій доброті й турботі ліс оживе, а весна принесе радість усім. Як винагороду я залишу вам цей лісовий камінь. Тепер він стане чарівним місцем, де завжди буде панувати весна. Зірка на вершині каменя перетворилася на сяюче дерево, яке почало рости прямо на очах. Його гілки вкривалися квітами, а плоди випромінювали ніжний аромат. Дякую, весно, вигукнув Лісик. Ми будемо берегти це місце і продовжувати допомагати природі. Весна усміхнулася. Її образ розчинився в світлі.
Але вся галявина залишилася наповненою теплом і красою. З того часу Лісик і Лісана разом із друзями доглядали за чарівним деревом і допомагали весні. А ліс став ще казковішим, адже тепер кожен його куточок нагадував, як важливо берегти природу. І хоча таємниця весни була розгадана, казковий ліс ще приховував безліч інших історій. А що буде далі, залежить від вас. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.